MYKHAILO SKRYPNYK представляє. Ти на каналі по 3D-моделюванню та анімації.
Привіт, з вами MYKHAILO SKRYPNYK, і в цьому випуску ми з вами створимо ось такий стілець в програмі Blender.
Підписуйся на канал та жми на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски, та став вподобайку.
Ну що ж, давайте починати. Так, я перемістю себе сюди. Создаємо новий проект. За допомогою клавіші A виділяємо всі об'єкти, нажимаємо X і видаляємо всі об'єкти. Далі створюємо новий об'єкт за допомогою Shift-A і створюємо новий Mesh Circle. Переходимо в режим редагування, нажимаємо S, зменшуємо коло радіус. Далі нажимаємо F для того, щоб заповнити полігони. Далі нажимаємо I і робимо товщину. Далі виділяємо всі вершини за допомогою A. Нажимаємо G, Z, підіймаємо вверх. І далі нажимаємо 7, вид зверху, включаємо прозрачність, переходимо в об'єктний режим. Далі нажимаємо Shift-A і створюємо Plane. Переводимо в режим редагування, S, зменшуємо. Ось так, це у нас будуть ніжки. Нажимаємо J для того, щоб двигати об'єкт. Трішки збільшимо. Ось так. Включаємо 3, вид збоку. Переходимо в ортографічний вид. Тут нажимаємо I і підіймаємо вверх. Далі нажимаємо J, Y і трішки в сторону зводимо. Далі виділяємо нижні. Так, я перемістю себе сюди. Виділяємо нижні вершини, нажимаємо S і зводимо внутрь, да? Щоб у нас ось такі були ножки. Далі включаємо 7, виділяємо за допомогою A всі вершини, нажимаємо G, переміщаємо. Так, і примірно так виставляємо. Ну, я трішки ще от верхні вершини зменшу. Ось так. Думаю, буде добре. Переходимо в об'єктний режим. Далі додаємо модифікатор Mirror.
Ось так. І додаємо в Y, да? По осі Y. Виключаємо прозрачність. Все, стільчик у нас практично готовий. Виділяємо кришку і додаємо модифікатор Bevel, да? Фаска. Рівень сегментів 2. І також нажимаємо правою кнопкою мишки Shade Smooth. Все, в принципі, стільчик у нас готовий. Давайте в сцену додамо, наприклад, пол. Нажимаємо S і нажимаємо 5. Все, в 5 разів ми збільшили наш пол. Переходимо в об'єктний режим. Далі тут вибираємо ребра, нажимаємо I, Z, підіймаємо вверх. Далі вибираємо ось цю грань і нажимаємо Ctrl-B. Ось так. І колесиком розкручуємо, додаємо ще грані, щоб у нас такий був полукруг. Переходимо в об'єктний режим. Далі виберемо правою кнопкою мишки і нажмемо Shade Smooth. Все, у нас буде такий безшовний фон. Так, далі. Давайте все це закрасимо в якісь кольори. Я передвину себе сюди. Перейду на Shader Editor і задамо колір. Давайте спочатку задамо колір для нашого фону. Нажимаємо плюс, тобто створюємо новий матеріал. Так? А, до речі, давайте зразу задамо колір для навколишнього середовища. Тут World, я вибираю колір і Environmental Texture. Далі нажимаю Open. Далі у мене є HDR карта. Ось така, наприклад. Переключаємося на Viewport Shading. Ну, можна поки тут ось. Ну, давайте зразу тут переключимось. І далі давайте розкрасимо вже наш задній фон і стільчик. Так, для заднього фону задамо колір якийсь. Так, ну, наприклад, я не знаю, якийсь фіолетовий. Ось, приміром, можна так.
Так, далі для стула додамо інший матеріал, більш жовтуватий якийсь, схожий на дерево. Приміру, ось такий, так. І тут його зразу виберемо вже для кришки. Ось. Далі давайте додамо світло. JZ, підіймаємо вверх. Так, і Ctrl-C, Ctrl-V, J, Y. І переміщаємо тут, нажимаємо 3, нажимаємо R і направляємо туди, куди нам потрібно. Цей теж здублюємо, Ctrl-C, Ctrl-V, J, Y, переміщуємо R і ось так приблизно, да? Так, ну, для кожного світла можна додати свій колір. Наприклад, тут я якийсь добавлю зелений. Да, і, до речі, вольтаж, звісно, додамо більше. Ось так. Ну, це, напевно, багато. 100, да? Так, і тут додамо якийсь красний колір. 80. Ось так. Буде у нас як студія така. Так, і тут можна якийсь жовтий колір. Ось так, щоб не сильно. Так, ну і в принципі все, можна вже робити рендер. Далі встаємо сюди і вибираємо Circle. Далі давайте додамо в сцену камеру і зробимо рендер. Ось приблизно так я виставлю. І додаємо камеру. Додаємо камеру і нажимаємо Ctrl-Alt-0. Виставляємо нашу камеру так, як ми хочемо. Тут, до речі, нажимаємо N і виставляємо локацію нашої камери по різним осям.
До речі, я задам трішки другі розміри: 1080 пікселів на 1080. Ось так буде красивіше. І тут можна підкоригувати позицію. І після всього, як вам все вже подобається, ви виставили камеру, можна нажимати на клавішу F12. Після цього у вас почнеться прораховуватись рендер стільчика. Ну що ж, сподіваюсь, цей випуск вам сподобався. Ставте вподобайки і присилайте коменти. І побачимось наступного разу. З вами був MYKHAILO SKRYPNYK. Чао!
Ну що ж, друзі, усім до побачення. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, відео Михайла вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, присилайте коменти і нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До наступної зустрічі! Чао!